Ми живемо в борг, позичаємо. І те, що я отримую, повинна буду віддати.
Кіровоградським вчителям майже півтора місяці не виплачують зарплату. Люди в розпачі.
Ситуація жахлива, тому що, маючи двох дітей, кредит на квартиру.
Через загрозу залишитися у наступному році без зарплати з протестом до парламенту приходять навіть професори Академії наук. Обурена інтелігенція слів не підбирала. Все це наслідки ухвалення бюджету на дві тисячі тринадцятий рік, у якому чиновники знайшли дуже багато грошей для себе та майже не знайшли для простих громадян.
Кінця світу не буде, і це чудово.
На наступний рік Кабмін та Верховна Рада запланували обіцяне підвищення соціальних стандартів, але зовсім сміховинне. За бюджетом дві тисячі тринадцять прожитковий мінімум має зрости на шістдесят вісім гривень, а мінімальна зарплата – на сімдесят одну гривню.
І якщо досить багато людей мріє про журавля в небі, то цей бюджет є синицею в руці.
Але якщо у державній скарбниці гуляє вітер, чому уряд і парламент самі не збираються заощаджувати? І власні бюджети не зменшили ані на копійку. На державних мужів українці мають витратити один мільярд сто п'ятдесят мільйонів гривень. І не копійчиною менше. Україні вже не перший рік варто вчитися жити на свої, але влада це ніяк не наважиться. Як наслідок, зараз держкоштів не вистачає і для найнеобхіднішого.
Ніхто не вбирає, ніхто не чистить. Дивіться саме, що тут робиться.
У Чернівцях через нестачу грошей вже не можуть нормально очищати дороги від снігових заметів. Через місяць, у дві тисячі тринадцятому, потонути в снігу може вся столиця. Києву пообіцяли урізати бюджет на чотири мільярди гривень.
Я повинен на три скоротити кількість шкіл, на третину кількість громадського транспорту.
У Дніпропетровську мерія скаржиться на те, що в дві тисячі тринадцятому році державний бюджет пограбує бюджет місцевий.
Эта проблема нас действительно волнует. Выплатить дополнительно сто пятьдесят миллионов гривен для нас – это цифра неподъемная.
Держбюджет дві тисячі тринадцять не всі депутати навіть прочитати встигли, не те що правки внести. На знак протесту проти цього уже колишній нардеп Кармазін оголосив голодування та усів в одному з приміщень Верховної Ради.
Можу пригостити вас своєю водичкою і навіть чаєм. Більш нічого не їм і не п'ю.
Оскільки журналістів до пана Юрія не пускають, спілкуємося з ним через парламентське вікно. Розмова не дуже клеїться, бо верховнорадівські правоохоронці вперто закликають нас спуститися зі стін парламенту на землю. Чому ми маємо це зробити, пояснити не можуть.
Шановні, тут просто є хазяїн, який якісь тут умови виставляє. Ви розумієте?
Народ України, господар цього, народ України.
О, звісно, я згоден з вами, я згоден з вами.
Так. А хто? Ну так в чому, про що ми говоримо?
Це звернення до Литвина про те, щоб він не підписував документ, бо він прийнятий з порушенням закону. Він зобов'язаний не підписувати.
Невдоволений бюджетом і колишній спікер Яценюк.
Бюджет непрофесійний, несправедливий і неефективний. Основний тягар по сплаті податків лягає на громадян України.
І навіть влада згодна з тим, що бюджет має бути перероблений. Єдине, що невідомо, на чию користь.
Я дуже боюся, що новий уряд захоче показати, які вони добрі, як вони чудово піклуються про людей. Це може мати ризик того, що насправді на ці видатки не буде достатнього надходження коштів.
А якщо не буде коштів, можуть бути заворушення. За прикладом далеко ходити не треба. Економічна криза змушує європейські уряди все сильніше затягувати паски, скорочують зарплати та пенсії. Простим людям це, звичайно, не до вподоби. Вони протестують. Пригубитися до такої чаші мусить, зрештою, і Україна. Наша економіка теж сповільнює оберти. До держбюджету надходить менше податків, ніж хотілося. Теж потрібно заощаджувати. Хочеш не хочеш, а згадаєш давній радянсько-кавказький тост.
Так выпьем за то, чтобы наши желания всегда совпадали с нашими возможностями.